ПСАЛОМ 34. Пророчий. Упокори тіні, що змагаються зо мною, побори пихатих і носатих гордяків, оголи духовну свою зброю, стань загатою для сліпаків, оживе душі благе Твоє спасіння, гинуть, хто задумували цьому світу зле, їх розвіяло зненацьким духом вітровієм. Ангел вичистив з дороги їх і їх нутро гниле. Без провин таємно сильці насплітали, викопали яму для уловлення душі. Упадуть, бо демонами стали, Богові кати людей чужі. Їх погибель вже давно чекає, порадію у душі Спасителем своїм. Від стріли Господь мене у дні сховає, Визволитель є хранителем життя моїм. Ось лжесвідки йдуть і наговори наплітають, те, чого не знаю навіть я, допитують собі. За добро моє собі хвали шукають, думають, що головні в суді. Забувають про страшні хвороби. Я ж про них молився, упокорював себе, у скорботі побивався, як за матір від утроби, як за брата плакав, був готовий винести любе. А вони радіють, наступаючи щодня в нещасті, спокушають, насміхаються, гризуть, рани ятрять, посилаючи напасті, сіті пліток і ганьби плетуть. Боже, довго будеш ці тортури споглядати, у пустелю кровожерних левів відведи, допомогу Твою буду прославляти, Ти мені, Спаситель, назавжди. Торжество сліпих смішне зібрання, переморгування, як душевний злам. Ненависники влаштовують змагання, замість того, щоб молитися і йти у храм. Добре бачили, говорять, та не бачать. Не мовчи, мій Господи, вночі прийди. У розкаянні змаліє серце, не пробачать. Заступись за мене, Боже, розсуди. Не поглине мене ворог у нещасті, бо величний Бог у мирі йде. Славу заспіваю у причасті, Дух почує і до перемоги приведе.